Добрий день усім! Я з України, ма живу в Італії. Слава Україні! Це дуже важливо, це дуже важливо для нас всіх, щоб війна закінчилася скоріше і будемо називати імена своїми, слова своїми іменами. Я народилася в Радянському Союзі і виїхала в Італію 27 років назад, в цей час, коли мені було дуже-дуже тяжко. Але це відео не про це. Це відео про... Мені задало питання, одна жінка мені задала питання, я хочу скоренько відповісти. Я купила хату в Італії. Як це бачите, я не плачу affitto, і це моя proprietà, як в Італії говорять. І це дуже-дуже мені, diciamo, дуже мені зігріває серце і мені дає великий-великий спокій. Я багато часу не маю говорити, тому що я зараз через кілька хвилин, через півгодинки йду на роботу. Я працюю в Італії на години. І в мене зараз в даний час хороша робота. У мене завжди була хороша робота, але я хочу відповісти на питання, хто в мене робив ремонт в квартирі? Галя, Галя, отака жінка, Галя Нога. Я зрозуміла, що вона так якби Галя. Написала мені питання, я передаю тобі привіт. Я дуже рада, що ти мені задала це питання. І написала мені отаке запитання: хто тобі робив ремонт в хаті? Італійці чи українці? І чи ти задоволена? Будь ласка, мені на ти. Всі, хто мені пише, будь ласка, мені на ти. Я привикла в Італії на ти. В нас всім говорять на ти. Це, якщо ви мені скажете на ти, це не означає, що ви мене не поважаєте. Повага — це зовсім інакша річ. Мені тільки на ти. А відповідаю на запитання. Я квартиру купила. Це довга історія, але я буду сказувати помаленьку-помаленьку, тому що я хочу відповісти на запитання. Я зробила ремонт абсолютно, тому що я хотіла купити квартиру, де потрібно абсолютно ремонт. Абсолютно. Абсолютно це означає всі вікна поміняти, вікна, яким вже 50 років, двері 50 років, підлога не та, що мені подобається. Все-все треба було поміняти. Я якраз шукала таку квартиру, треба було все поміняти. І через це в мене працювало багато робочих. В мене сантехнік працював, в мене працював, який вікна мені робив. Одна людина мені робила вікна, пізніше мені прийшов цей, що мурував мені стіни, тому що я знесла всі стіни. Всі стіни знесла і нові вибудувала, новий проект. Архітектор був. Обов'язково в Італії архітектор. Цю всю роботу виконували, могла я взяти українців, могла, не могла, але напевне, що я не хотіла і не могла, і не могла знайти, і не шукала. Тому що, не тому, що італійці роблять краще, або наші не вміють робити, українські хлопці не вміють робити, або роблять погано. Не в тому справа. А в тому справа, що було легше знайти мені людей, які раз, раз, раз зробили, і я заплатила. І архітекторові краще було спілкуватися з італійською групою людей. Я просто не мала часу шукати, бо я хотіла така ditta, щоб одна ditta, одна організація, не одна організація зробила, але щоб мені таке можна, що тобі одна організація прийде, зробить все. Вони мають своїх, хто підлогу робить, плиточники, електричиста, всю електрику я поміняла, все-все-все. Але я так не робила. Я вирішила вибрати, якщо плиточник, то він робить тільки плитку. Він знає свою роботу, робить тільки плитку. Якщо електрик, він робить тільки електрик, він другу роботу не знає робити. І той, що робить вікна, він сам робить, сам приймає мізури, розмір, сам робить і сам вставляє. І це найкращий вихід. Слухайте, я зараз йду на роботу, вибачте, бо я не маю часу. Я помаленьку буду все конкретно розказувати. Це буде дуже-дуже інтересно, тому що багато людей хоче в Італії купити квартиру, як, коли. І я можу поділитися, дорогенькі мої, моїм досвідом. На цьому я закінчую і йду на роботу. Побачимося в наступному відео. На роботі щось покажу, як я готую, що їдять. Що їдять на роботі? 96 років, що людина їсть. Як їдять і яке життя в Італії.